Придбав я акумуляторний оприскувач. Сьогодні розглянемо, на яка комплектація йде тридцять першого десятого двадцять другого року до нього. Маємо гарантію. Кому треба, скину ссылку на сайт, де заказував. Потестуємо, подивимось форсунки, як працюють. Будемо розпаковувати. Значить так, така комплектація. Має сальники. Тут чотири є комплект запасних, я так зрозумів. Форсунка одна, друга, третя. Все будемо тестувати, пробувати. Під водою, там вже потім це. Що мені підозріло, це ото, що дві однакових. Не знаю, чи має так бути, чи ні. Думаю, що ні. Походу помилилися. Тоже мірка на п'ятдесят грам. Кришка з клапаном, має резинку на кругу. Тут просто так. Вольтметр. Тут регулюється подачу. Тут зразу на повну. Зарядка. Ось таке тут чудо. Сіточка. Всередині. Клапан. Ремішок. Зараз збираємо і ще раз показую. Значить так, зібрав я. Перевірив по інструкції. Походу помилились, бо мало бути на три виводи. Поставили дві однакових. Одно радує то, що є резинки запасні. Так, не знаю, буду походу дзвонити. Значить, зібрав. Ось така у них плюшка є, тримає, значить. Сам здалека так виглядає. Включаємо зарядне і пробуємо, чи робить все, чи ні. Значить, перевіримо зарядку.
Чи працює. Значить, ото регулюється поступово, скільки тобі треба подачі. Регулятор. Це зразу на повну. Вперед. Отак можна зробити. Значить, вимкнув я світи зелена, пропала, появилась. Підключимо до розетки, засвітилась червона, значить, не заряджено до кінця. До кінця. Ось таке то є. Струя. Має отаку приблуду. Зручно поклав собі та стоїть. Не знаю, чи видно тут. Не видно.